Днями в Одесі перебувала група відставних американських генералів та адміралів-інструкторів, які у співпраці з керівництвом Військово-морських сил Збройних сил України провели низку семінарів, що стосувалися розвитку українського військового флоту та застосування сил в морських операціях. Серед основних тем – проведення амфібійних та деблокуючих операцій, питання підготовки кораблів за принципами військово-морських сил С Ш А, лідерство у військових колективах та делегування повноважень.
So the Maguro five and some of the other uh, maritime uh, unmanned surface vessels that have been used so effectively to both uh, defeat the Russian Black Sea Fleet's attempts to impose sea control and to limit their ability to impact Ukrainian grain and other resource shipments has been fantastic.
Ми добровільно приїхали сюди, щоб надати навчання з оперативного планування як для українських старших керівників, так і для молодших планувальників. Ідея в тому, що це допомагає. У нас є великий досвід участі в різних війнах по всьому світу, трохи відмінний від того, який Україна здобула за останні два роки.
These these uh, these uh, weapons at only two hundred fifty thousand dollars apiece have terrorized shipping and aircraft worth tens hundreds of millions of dollars.
У форматі двостороннього обміну ми можемо ділитися нашими кращими практиками та уроками, які ми здійснюємо оперативне планування з українськими експертами, а вони розповідають нам про свій досвід за останні два роки.
So I would say the Maguro five is one of the most effective investments that anyone can make in the defense of So the, the operations of the Ukrainian Navy over the last two years have, have uh, significantly impacted how every Navy in the world looks at operations in the littorals, probably in a way that will never be walked back.
Я думаю, що обидві групи стануть значно обізнаними після цього. Я тут, тому що вважаю критично важливим, щоб Україна проводила найефективніше ведення війни та планування, яке тільки можливо зараз, щоб швидше виграти війну. Але також вважаю, що таке навчання є критично важливим для швидкого вступу до НАТО після закінчення бойових дій.
And what I mean by that is every Navy now must be much more concerned about the impact of unmanned vessels or, or optionally manned vessels and their ability to both surveil, in other words, target, but also strike ships, whether at sea or in port.
Тому, як я вже сказав раніше, абсолютно важливо, щоб Сполучені Штати були залучені до цього. Ми провели підготовку для України, щоб вона швидко приєдналася до НАТО. Тому ми будемо тут, в Одесі, а також у Києві, де працювали з військово-повітряними силами, сухопутними військами, військово-морськими силами, а також як з генералами, так і з молодшими військовослужбовцями.
So the Ukrainian Navy has redefined what warfare looks like in what we call the littoral, two, three, four hundred kilometers w- uh, within land. So obviously,
Попри часті тривоги через російські ракетні обстріли, семінари вдалося провести з максимальною користю для всіх учасників.
Як і всі інші офіцери на цьому курсі, за останні тридцять з гаком років Сполучені Штати брали участь у багатьох конфліктах.
so the Maguro, Maguro five is a is a revolutionary type of craft. What it has done is at very extended range, with a good degree of accuracy, Ukraine can impose cost on the Russian Black Sea Fleet in a way that they could not do with their other weapon systems.
Тому я не думаю, що хтось із нас відчув фізичний страх. Моя найбільша турбота – це впевнитися, що я зможу позитивно вплинути на українських військових, і тому моя єдина турбота полягає в тому, чи добре ми виконуємо свою роботу, а не у будь-яких питаннях, пов'язаних з ситуацією тут.
So the Maguro uh, P five is a new way of thinking about fighting. It's redefined.
They think that uh, American, Europe.